Автівки для ЗСУ американський фонд і гурт «Бумбокс» зібрали на гастролях у США та Канаді понад 4 мільйони гривень. Під час благодійного туру провели 16 концертів. Вони супроводжувалися аукціонами. Серед лотів були гільза з фронту, прапори з автографами музикантів, їхні речі, патріотичні футболки та картина із підписом головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Зібрані кошти волонтери скеровують на закупівлю машин та дронів. 10 авто вже купили. І це не перша співпраця благодійного фонду з українськими музикантами. Загалом за час повномасштабного вторгнення таким чином за океаном зібрали понад 18 мільйонів гривень.
Кожен концерт – це окремий світ, окреме життя. І так, здебільшого це українці 90%, але були і американці, і канадці, англійці, багато. Люди, які приходили на концерти, мали шанс придбати якусь оригінальну річ, такий спосіб задонатити гроші.